На межі Тернопільщини гуртуються люди, аби зустрітися з хмельничанами. Нині, як і сто років тому, у вишиванках з короваєм, вишитим рушником та синьо-жовтими прапорами українці показують свою єдність.
Йдемо до наших братів, хмельничан, на зустріч. Це споконвіку вже давно ведеться е, така традиція.
По той бік берега річки Збруч уже рушає колона на зустріч тернополянам. На містку обмінюються хлібом та в'яжуть рушник єднання. Привітавшись, люди формують кілометровий ланцюг та беруться за руки на кордоні Тернопільщини та Хмельниччини. Півтисячі жителів двох областей, аграрії та політики, так відзначають День Соборності України, возз'єднання ЗУНР та УНР.
Акт Злуки об'єднав сотні міст, мільйони людей, усі українські землі та береги. На прикладі Аграрної партії України ми можемо бачити, що таке єдність. Тільки в єдності наша сила. І тільки разом ми можемо збудувати краще майбутнє для нашої України.
Незалежність та згуртованість, яку показали сто років тому, нині необхідні знову, каже заступник голови Аграрної партії України Іван Чайківський.
Аграрна партія сьогодні – це є та партія, яка сьогодні може об'єднати партійців, тих, які сьогодні дійсно є будівничими нашої країни, які фактично вже сьогодні від початку незалежності і донині будують країну.
В непростий, надзвичайно складний час, напевне, дуже важливо сьогодні знаходити спільні цінності, які об'єднують Україну. І якраз українська земля, українські аграрії об'єднують, тому що хліб святий, він що на заході, що на сході, що на півдні, що на півночі. Тому що рідна ненька, українська земля, вона єдина для всіх.
Свою історію потрібно пам'ятати та проводити паралелі, переконані люди.
Сьогоднішній день дуже для нас важливий. Це з'єднання областей всіх України в одну українську велику державу. Ми гордимося цим, бо ми в ній родилися і живемо.
Головне, щоб ми були єдині у всьому. всьому. І головне в цьому дні сьогодні, що ми об'єдналися. Це не тільки сьогодні, а завжди, щоб було все добре в нас. Головне, щоб був мир в Україні.
В акції єднання взяли участь молодь з багатьох міст України. У них, переконана Анна Мадей, горять очі, і вони вже змінюють нашу країну на краще.
Величезний трепет в душі, величезне хвилювання і велика Радість бути причетним до справді історичної великої події. Для кожного з людей, хто сьогодні зібрався тут, соборність – це не тільки гарні слова з пісень, з високих трибун, соборність – це дійсно символ і наша величезна мрія.
Аби справдилися усі бажання та Україна стала єдиною державою для кожного громадянина, найперше потрібна злагода та спокій від заходу до сходу. Тому в небо випустили голубів як символів миру.